Найцікавіше – статки наших перших осіб – президента, прем'єра і спікера. На цю годину декларації президента досі немає, правда, він ще має час до 12-ї ночі 31-го, тобто завтрашнього дня, а от двоє інших про своє майно відписалися. Отже, прем'єр Гройсман, він в політику прийшов із бізнесу і вже не бідною людиною, до того ж практично першим із урядовців задекларував свої статки. Про власній сім'ї вказав таке. Два будинки на Вінниччині загальною площею 995 метрів, 4 земельні ділянки, разом майже гектар, дві квартири на 484 квадрати загалом, два джипи, 2 мільйони 300 тисяч гривень і понад 16 тисяч євро на банківських рахунках і готівкою майже 4 мільйони в гривні, 1 200 000 в доларах і 460 тисяч євро. Ну і на додачу 12 годинників і ювелірні прикраси без зазначення вартості. Андрій Парубій, спікер парламенту, бізнесом не займався ніколи. У його сімейства одна земельна ділянка, 11 соток, маленький будиночок на 32 квадрати. У декларації записані три квартири загальною площею 205 метрів, всі у Львові, дві машини на сім'ю «Сузуки SX4» і «Peugeot 508». І готівка 225 тисяч гривень і 28,5 тисяч доларів.